Цього року салон мистецтв Вінницького обласного художнього музею відзначає своє 20-річчя. Його становлення і розвиток прийшлись на період перебудови, коли все змінювалось, рухалось, моделювалось у нову систему. Сьогодні салон музею функціонує в локальному, тільки йому властивому просторі, зберігаючи інтелектуальні, аристократичні пріоритети. Це не означає ані снобізму, ані манірності, ані нудьги. Блиск і вишуканість у поєднанні з теплом і задушевністю цих вечірніх зустрічей – ось головна складова їх незмінного успіху терміном у 20 років. Відкриття салону відбулось у березні 1993 року, після чого настав період його швидкого та яскравого злету. Співпраця з філармонійним відділом Державного музею Олександра Сергійовича Пушкіна в Москві, салону Соломії Крушельницької у Львові, а головне – тісні контакти із салоном музею Дорсе в Парижі, досвід такого був вивчений і багато в чому впроваджений, на довгі роки визначив його реноме сучасного просвітницького центру. Розмаїття програм, об'єднаних у тематичні цикли, насичених мистецтвознавчим, психологічним, філософським змістом, були першим етапом формування репертуарної політики. Саме вони заклали основну концепцію діяльності салону – синтез мистецтв, живопису, музики, слова, осмислений в новому часі і нових втіленнях. Починає складатися і аудиторія салону, переважно інтелектуальна, творча еліта, представники державних установ, меценати, гості міста. Відвідування салону Вінницького обласного художнього музею починає входити в протоколи прийомів на вищому державному рівні. Тісна і плідна співпраця з амбасадами іноземних країн, зокрема французьким посольством в Україні, яка розпочалася концертом за участю посла Франції, скрипаля Домініка Шоссара, відкриває нову сторінку в діяльності салону. Як особистий гість директора музею, про що було зазначено в офіційному документі, французький дипломат надовго визначив майбутні творчі відносини, які надали салону іміджу структури європейської спрямованості в усіх видах діяльності. Один за одним починають реалізовуватися міжнародні проекти з культурними інституціями інших держав – Німеччини, Швейцарії, Сполучених Штатів Америки, Польщі, Канади, Росії та багатьма іншими. І все ж таки ці яскраві, незабутні вечори завжди були тільки частиною загальної концепції. Поряд з ними розвивалась глибока творча, дружня співпраця з яскравою когортою видатних музикантів, художників, мистецтвознавців України, які поряд з іноземними митцями сьогодні складають своєрідний творчий колектив салону мистецтв Вінницького обласного художнього музею. До 20-річчя салону за сприяння Вінницької обласної державної адміністрації і Вінницької обласної ради виданий альбом – масштабне видання про події, які тут відбувались, та видатних особистостей, учасників цих подій.
Анатолій Солов'яненко, народний артист СРСР, народний артист України, лауреат Національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка, став першим таким гостем салону. Його концерт символізував вищі менеджерські досягнення керівництва музею. Андрій Володимирович Чебикін, президент Академії мистецтв України, творчі контакти з яким переросли в багаторічну дружбу. Як пишуть мистецтвознавці, адекватний хіба що олімпійському богові, що зійшов до нас з небес, він залишає глибокий слід на всьому, до чого торкається. Не став винятком і салон. Причетність до особистості такого масштабу впровадила нову структуру у вищі кола мистецького простору України. Заслужена артистка України Алла Кащенко, професор Національної музичної академії, стипендіат французького уряду, яка успішно гастролює Західною Європою, Сполученими Штатами Америки, країнами Сходу. Важко сказати, що превалює в ній – найтонший піанізм чи блискучий педагогічний дар. Володимир Тюрін, заслужений артист України, лауреат Міжнародної премії імені Гулака Артемовського, якого ще під час навчання в Київській консерваторії називали «Геній Тюрін», і в чому ми, слухаючи його гру в салоні, вже давно встигли переконатися. Юрій Кащенко, піаніст високого рівня, інтелектуал, саме ним були розроблені ті складні, насичені глибоким філософським змістом проекти, які так цінувала вишукана аудиторія салону. Елеонора Рожкова, мистецтвознавець, неперевершений розповідач і ерудит, яка захоплює слухачів своєю енергією і харизмою не менше, ніж майстерно вибудованим матеріалом. Ірина Швець, заслужена артистка України, доцент Вінницького педагогічного університету, кавалер ордена княгині Ольги. Її співочий дар по-особливому розкрився в салоні, засяяв багатством різноманітних граней. А ще народний артист України, лауреат Державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка, професор Валерій Буймистер, народний артист України професор Михайло Степаненко, заслужена артистка України професор Рада Лисенко, онука класика української музики Миколи Лисенка, народний артист України Олександр Василенко та багато-багато інших. Цей блискучий склад чудово доповнений молодими, але вже відомими і яскравими обдаруваннями. Солістом Національної опери Миколою Губчуком, який буквально підкорив вінничан чудовими вокальними і артистичними можливостями, солістками Національної філармонії Ольгою Табуліною та Анастасією Шутько, ученицею славетної української співачки Євгенії Мірошниченко, блискучим дуетом зараз вже закордонних виконавців Маріани Гумецької та Лідії Футорської, відомими вінницькими виконавцями Володимиром Холкіним, Оксаною Михайлишиною, чарівною юною співачкою Анастасією Дерун та багатьма іншими.
Декілька років тому на базі салону мистецтв був відкритий молодіжний арт-салон, який успішно функціонує і сьогодні. В рамках цього проекту в салоні виступають талановиті студенти Вінницького училища культури і мистецтв імені Леонтовича, обдаровані діти інших міст України та зарубіжжя. Цікаво, що навіть найвідоміші з тих, хто виступав у салоні хоча б один раз, завжди повертаються сюди іще. Так комфортно, тепло, професійно захоплююче діє створена тут аура. В ювілейному альбомі є сторінка і про меценатів, з якими давно склався справжній творчий і дружній союз однодумців. Олександр Третьяк, директор науково-виробничого підприємства «Гамма», Григорій Дерун, генеральний директор ювелірної фірми «Діадема», Людмила Борисова, директор зі зв'язків з громадськістю українсько-іспанського підприємства «Сперко Україна», Людмила Душкевич, директор акціонерного товариства «Правексбанк». І далі представники численних засобів масової інформації, телерадіокомпаній, газет, журналів, інтернет-порталів, які протягом 20 років висвітлювали все, що відбувалося у салоні. А це вже з розряду організаційних, професійних і просто людських якостей його організаторів, директора музею, заслуженого діяча мистецтв України Іллі Безбаха та керівника салону, заслуженого працівника культури України Наталії Безбах. Їх талант, авторитет, комунікативні здібності зробили можливим створення цього персоніфікованого, унікального, неповторного осередку, який вже став яскравою сторінкою української культури. У вступній статті до ювілейного видання про салон президент Академії мистецтв України Андрій Володимирович Чебикін написав: «Цікавим явищем в Україні є салон мистецтв Вінницького обласного художнього музею. Поєднання давніх аристократичних традицій із сучасним музейним менеджментом. Керівник салону Наталія Безбах володіє яскравими різномічними обдаруваннями, що дозволяють їй створювати живе, цікаве, сучасне дійство, в якому складна матерія класичного мистецтва розкриває перед глядачами всі свої блискучі грані. Якщо навіть побіжно оцінити перелік художників, музикантів, поетів, інших діячів мистецтва і культури, яких салону вдалося представити вінницькій аудиторії, можна сказати, Вінниці просто пощастило. Я гадаю, це по заслузі оцінюють і самі вінничани. Видання завершується висловом французького філософа-просвітника XVIII століття Дідро. Актор, завершивши гру, не зберігає в своїй душі жодного з тих почуттів, що зображував. Їх забирають з собою глядачі.
Відвідувачі салону – особлива аудиторія. Це освічені та критичні поціновувачі. Володіючи витонченим смаком, великим досвідом культурних комунікацій, вони вже протягом 20 років приходять до салону за враженнями, спілкуванням, задоволенням найтонших потреб душі. Цю обрану аудиторію кращих з кращих неможливо назвати споживачами мистецтва, а лише суворими критиками та співавторами всього, що тут відбувається. Час невблаганно йде, змінюються смаки, пристрасті. Новий час народжує нові еталони, але це тільки ілюзія. Ніколи не змінюються головні пріоритети – розум, інтелект, високі духовні потреби. Лише вони можуть забезпечити прогрес і розвиток суспільства. Салон – місто зустрічі обраних і посвячених. А це означає, що вони є, і тому існує салон, який ось вже протягом 20 років відкритий для усіх бажаючих. З ювілеєм!